Твоя собака називається Джульєта, і ти за нею доглядаєш. У вас на двох одна планета, і з нею ти туди літаєш. Свою собаку називаєш Джуля, її вигулюєш, гуляєш. На двох вже не одна набита ґуля. Їх множиш, ділиш, зберігаєш. Свою собаку носиш на руках, бо так комфортніше гуляти. Розповідаєш все, що у думках, щоб потім було легше спати. З Джульєтою постійно в мандрах. Обоє в пошуках Ромео. Не знаєте, яким він буде завтра, а хочеться назавжди. Це суттєво.